Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це щоденник прогнозів, і я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою Ісітою Гая. Ісіта, вітаю вас.
Олена, вітаю, дуже рада.
Рада вас бачити. Сьогодні вже ж будемо говорити про те, що має статися у другій половині січня, по календар тижня, але перед цим хочу поставити такі вам важливі питання щодо ситуації в Україні. Скажіть, цей січень, що має статися в Україні або взагалі що має статися у світі, яке буде пов'язано з Україною, і до чого приготуватися українцям?
А, зараз насправді ще йде важкий період, і на протязі січня він буде. Він буде до середини лютого, тому що, по-перше, ще енергія старого року, дві тисячі двадцять п'ятого, вона буде працювати до середини лютого, до китайського нового року. А також Сатурн, він зараз проходить по своєму найсильнішому знаку, і він піднімає всі кармічні історії, всі важкі історії. Це дуже важкий транзит, який повториться тільки через тридцять років. Тому, е, зараз це непростий період для всіх, і ви відчуваєте якусь тривожність, хвилювання, можливо, втомленість, неможливо спати вночі, якщо обстріли, неможливо спати, люди, які знаходяться за кордоном, не чують обстрілів, але вони також не можуть спати, тобто іде велике перезавантаження, іде робота на клітинному рівні, наше тіло фізичне, воно готується фільтрувати і приймати більшу кількість, а, світової енергії. І тому зараз хочеться трошки відсторонитися від інших людей, вам може бути важко знаходитися в гучній компанії, хочеться побути наодинці, наче хочеться щось переварити, переосмислити. І ось це переосмислення – це якраз є пробудовування нової клітини, розширення клітини, зміни на рівні клітини для того, щоб наші клітини вони могли транспортувати більше світла. І якщо ми в цей період не дамо собі час на цю трансформацію, в подальшому це буде дуже важко, і тіло воно просто не буде вивозити, і воно буде хворіти. Тому, будь ласка, побережіть себе в січні, дайте собі час. Ще триває важкий період, але в середині лютого, десь з п'ятнадцятого лютого, ви будете відчувати полегшення.
Дякую, Ісіта. Скажіть, ось такий важкий період Він буде пов'язаний, знову ж таки, з ситуацією в Україні? Чи можна надіятися, що, власне, у лютому ми не лише будемо почуватися краще на фізичному рівні, на духовному рівні, але й, власне, блекаути, відключення світла і такі масовані обстріли в Україні теж трошки зниж-, знизяться, припиняться?
Так, звичайно, я бачу, що буде полегшення з середини лютого, і ви будете відчувати, чим ближче до літа, чим ближче до весни, легше енергія, вже немає таких блекаутів, таких відключень. Зробіть висновки, що чомусь влітку не відбуваються блекаути, коли тепло, коли сонечко, вони відбуваються саме взимку, тому що це терор людей. Людей тероризують саме в ту пору, коли їм дуже потрібно ось це домашнє тепло, домашнє світло, підтримка, і їх тероризують, щоб ввести їх в такий а, складний негативний стан. Тому зараз ви закаляєте свою психіку. Це такий тренажер для того, щоб утримувати позитивне відчуття, позитивний настрій, не зважаючи на відсутність світла.
Дякую. Ну і останнє хочеться почути, скажіть, від чого ви застерігаєте саме українців, загалом людей, в ось цей період, кінець січня, початок лютого, від чого застерегти себе, до чого ви звернути, на, на що звернути увагу?
Потрібно дуже бережно віднестися до свого тіла і свого здоров'я, тому що тіло, без нього ви не можете просто проживати це життя. Тому бережіть себе, тепло вдягайтеся, пийте багато теплого, багато гарячого, розслабляйтеся, максимально відпочивайте, допоможіть зараз своєму організму вітамінами додатковими, допоможіть своєму організму чисткою організму, чисткою тіла. Дайте можливість тілу зараз перелаштуватися. Січень – це час на перелаштування, перекалібровка тіла йде. Тому дуже-дуже важливо надати собі цей час, надати собі цю можливість і прислухатися до свого тіла.
Дякую вам за такі цінні поради. Ну, ми починаємо календар тижня. Це в нас вісімнадцяте січня, неділя. Скажіть, яким буде цей день і, власне, на що налаштуватися у цю неділю?
Я бачу, що цей день буде енергетично досить сильним, він буде надавати людям багато сил для того, щоб ви щось робили. Тобто захочеться кудись піти, з кимось зустрітися, захочеться щось поробити по дому, по хазяйству. Тобто у вас буде багато енергії, не стримуйте себе в цей день, якось використовуйте цю енергію. Цей день підходить для хатніх справ, цей день підходить для спорту, для прогулянок, для зустрічей. Тобто в цей день вам надається енергія для активних дій, використовуйте.
Дякую вам. Наступне це понеділок, дев'ятнадцяте січня. Як саме е, дата цього понеділка, дев'ятнадцяте, буде впливати на цей день?
Насправді дев'ятнадцять – це енергія сонця, і понеділок – це енергія місяця. <clears throat> Це з'єднання чоловічого і жіночого. Тому з одного боку це буде такий м'який помірний день, з другого боку, знову ж таки, у вас буде енергія для якихось активних дій. Тому, якщо ви щось плануєте на понеділок, плануйте дуже добре для якихось оновлень гардеробу, покупок, якщо ви щось в побуті вирішили купити, придбати, цей день підійде і в магазинах не буде якихось черг і багато людей, ви можете піти, придбати те, що вам потрібно. Також цей день допомагає для того, щоб якісь зміни провести в просторі. Наприклад, ви можете зробити перестановку меблів, ви можете купити нову постільну білизну, ви можете оновити речі, щось поміняти, щось переставити. І ви будете відчувати енергію такого оновленого життя.
Дякую вам. Рухаємось далі. Наступне це вівторок, це двадцяте січня. Яку практику ви порадите виконати саме у цей вівторок нашим глядачам?
Тут дуже цікаво, знову чоловіча жіноча енергія, вівторок – це Марс, а двійка – це місяць, жіноча енергія. І ось тут е, практика балансу між чоловічим і жіночим, і найкраще – це танці. Якщо у вас є чоловік або дружина, або хлопець, дівчина, ви можете разом піти на танці, ви можете потанцювати вдома. Якщо ви не зустріли ще свого партнера, ви можете ввімкнути музику і сказати, що зараз мої внутрішні чоловік і жінка починають танцювати, балансуватися, гармонізуватися і просто танцювати під музику. Це допоможе вашому розширенню, прекрасному настрою.
Дуже дякую вам. Рухаємось далі. Середа, двадцять перше січня. Від чого краще відмовитися у цей день?
А насправді цей день дуже підходить для, знову ж таки, догляду за своїм тілом. Я пропоную вам відмовитися від лежання, сидіння вдома і сходити в баню, в сауну, на масаж, на якісь косметичні процедури. Цей день – це день для роботи зі своїм тілом, зі своєю фізикою. І тому, звичайно, цей день потрібно використати для свого тіла.
Дякую вам. Рухаємось далі. Четвер, двадцять друге січня. От як ця дата, двадцять два, буде впливати на четвер?
Четвер – це день знань, і двійка – це місяць, наша свідомість, підсвідомість. І в цей день будуть дуже добре засвоюватися знання, нові знання на глибокий рівень. Тому, якщо ви хочете створити в своєму житті якісь нові звички, нові, щоб нейронні зв'язки пробудувалися, вам треба попрацювати над собою саме в цей день. Вам потрібно почати нове знання, почати читати книжку, почати вивчати якийсь матеріал. Тобто все, що ви будете засвоювати в цей день, воно дуже глибоко піде на вашу підсвідомість.
Дякую вам за таку цінну пораду. Наступне – це п'ятниця, двадцять третє січня. Власне, що ви порадите на цей день, яким він буде енергетично, ця п'ятниця?
Дуже світлий такий чистий день. Цей день підходить для нових знайомств, зустрічей, побачення, для того, щоб купувати красиві речі, для того, щоб робити подарунки своїм близьким, дарувати щось жінкам, якісь красиві речі. Цей день підходить для творчості. Якщо ви любите ліпити, малювати, якщо ви любите готувати, ви можете саме в цей день проявити свою творчість. Це дуже світлий і чистий день, і все, що ви будете робити в цей день, піде вам на благо.
Дякую вам. У нас залишається субота, двадцять четверте січня. До чого приготуватися у цей день і що ви порадите українцям?
Цей день буде легкий, хоча це і субота, але пройде вона максимально легко. <clears throat> Також в цей день, звичайно, я завжди раджу споститися, слухати мантру Сатурну, Цей день я раджу запалювати в будинку чорні свічки і проходити свічкою по будинку. Цей день ідеально підходить для того, щоб очистити, очистити свій будинок. Тому, звичайно, присвятіть цей день чистоті, своєї чистоті, свого тіла, і ваш настрій, ваше приміщення, де ви живете, буде чистим, світлим і прекрасним.
Дякую вам, Ісіта, за поради, передбачення, власне, на тиждень і на цілий місяць. Будемо а, проживати цей період якнайкраще. Дуже дякую за те, що поділилися з нашими глядачами цією інформацією. До зустрічі з вами у наступних випусках.
До зустрічі!